Сьогодні в мене в Guten Morgen відбувається щось просто неймовірне. Ну, ви не повірите, в мене просто абсолютно неочікуваний дует. Це Олексій Глизін і Віктор Павлік у Guten Morgen.
Guten Morgen, Україна!
Доброго, доброго ранку, шановні.
Hello, everybody!
Доброго ранку. Доброго ранку, шановні пані та панове.
Да, тільки шановні, Москалю.
Шановні хо, хохолик, шановні пані та панове.
Ні, шановні пані та панове.
З вами Олексій Глизін та Віктор Павлік.
З доброго ранку. Да, Виктор Павлик.
Віктор Павлік.
<laughs> Не, не уже ты говори, как по-настоящему разговаривать.
Звідки ви знаєте українську мову, Олексій?
Так вот у меня вчитель мой.
Я знаю, що ви співаєте українською.
Да.
І чорнобривців прям можете.
Можем чорнобривці, да. А чё не? Да.
Чорнобривці? Хорошо.
Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію мою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Я розлуки і зустрічі знаю, бачив я у чужій стороні чорнобривці із рідного краю, що насіяла ти навесні, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку.
Віктор Павлік і Олексій Глизін.
Доброго ранку, Україна!
Чорнобривці. І, до речі, зовсім без акценту, абсолютно.
Та трошки було, паляниця не може сказати, але нічого. Олексій мене, до речі, називає Віктор Франкович часом, але буквально перед ефіром він придумав.
Нет, теперь он будет Виктор э, Еврович.
Ні. Доларович, Єврович, Доларович, почему Франкович говорит, почему Франки?
Євро.
Есть же там у нас фунты, Віктор Фунтович, Доларович, Єврович, шикарно.
Сейчас же модная валюта.
Вік.
Поговорять же, ви маєте їхати до С Ш А. Що трапилось?
А, нема, дим, нема диму без вогню.
Розкажіть цю історію.
Амер...
Значит, долларович ты будешь теперь.
Да, Доларович.
Вік, Вік Доларович.
Вік, Вік Доларович. Ух ти, класно як.
Вік.
Вік, Вік Доларович тоді, типу, знаєш, Вік Доларович, да.
<laughs> Вік Доларович.
Слушай, хороший псевдонім для Америки.
Или
Американська команда, яка зараз проживає в Лос-Анджелесі, називається Wicked Monkey, що в перекладі з англійської мови на російську означає «игривые обезьяны».
beautiful day.
Знайшли мене десь через інтернет в Ютубі при виконанні пісні Hotel California. Їм дуже сподобалося, як то кажуть, тембр голосу, підходить їм там і так далі. І вони мене знайшли через Facebook.
Вау.
Facebook, да, і запросили мене до себе працювати, співпрацювати разом. Спочатку у нас була ідея взагалі фікс, вони мали підписувати з січня місяця цього року контракт з компанією Warner Bros. І я мав переїжджати на п'ять років на постійне місце проживання. Ну, мене просто не влаштував контракт, дуже-дуже жорсткий контракт. Я навіть не мав би права прийти на М один без відома компанії Warner Bros.
Угу.
Ну, куди це годиться? Стільки будував для того, щоб збудувати себе як артиста.
Да, и не, не могу этого сделать.
Да, я не маю...
Зі своїм іменем не можна ніде з'явитися, да.
Ну да, немає права. І тут бути маленьким пуголовком десь в Великому озері, там в Америці, ну ніхто в принципі. Тому е, вони грають добротний такий хард-рок, фанк, хард-рок, я би сказав. І ми подумали записати спільний альбом, і не виїжджаючи з країни, поки що, вони пишуть демо там себе, присилають мені сюди, я наспівую вокал, висилаю туди, вони це все монтують докупи і так далі.
Угу.
Вже зроблено так, таким чином дві пісні, дві кавер-версії на білоруські пісні, причому це Вологда і Маліновка. Ну там просто один з гітарист сам з цієї групи за двадцять п'ять років виїхав, сам білорус. І він колись свій час там грав в Віросах і так далі. Ну, цікаво. І класно виходить, вони дуже добротно грають, все наживо, ну по-американськи, ну фірма хорошо дуже лабають.
І це буде під іменем Wicked Monkeys, чи це буде як Віктор Павлік?
Це буде, я думаю, що або Віктор Павлік and Wicked Monkey, або Wicked Monkey and Віктор Павлік.
Є.
Тут ще не знаю, хто на яке місце. Поки що в інтернетному режимі ми пишемося і до кінця року плануємо випустити магнітоальбом. Не знаю, як то станеться. Ну все воля Божа, якось буде.
Главное, возвращайтесь, Виктор.
Але дуже cool.
Да, ні, я до того веду, що я звідси не поїду, я звідси не поїду, кохання не залишу.
Потому что понравится ему.
Олексій, я знаю, що у вас вийшов буквально нещодавно новий альбом.
Да, мы записали пластинку «Крылья любви». Там четырнадцать композиций, и я думаю, что на Украине мы были на нескольких радиоканалах, и я думаю, что эти песни будут звучать.
А туди увійдуть якісь роботи разом з Віктором? Дуетні композиції, можливо, щось?
Ну, о, будемо казати так, є пісня Сергія Лазо, який написав багато-багато років тому назад е, мені, називається вона «Ухожу от тебя», романс, да.
Ухожу.
Ну, і ми з Сергієм, е, з автором, вирішили подарувати Олексію, вона йому дуже сподобалась в свій час. Я, я навіть зараз пам'ятаю, коли ми перший раз співав, в нього навіть е, скупа морська чоловіча сльоза пішла. От, а зараз ми б хотіли заспівати романс, який увійшов до нової пластинки, до нового диску.
Е, Автор слів і музики Сергій Лазо. Виконуємо ми з Олексієм спеціально для Guten Morgen M один I love you so much.
Грустно.
Ухожу от тебя, так корабль порывает землею, и под белую пеною ширится бездна глубин. Ухожу я один, возвращаюсь обычно с тобою. Возвращаясь с тобой, остаюсь непременно один. И не ведаю я той дороги, что в полночь уводит, той развилки, что где-то, что где-то на Млечном пути. Так, наверное, люди из жизни друг друга уходят. Разлюби, если можешь, а если не можешь, прости.
Ухожу от тебя, будто кто меня вырвал с корнями. Наши руки как ветви, а их просто так не разнять. По земле босонога, омытый твоими слезами. Ухожу от тебя, а пути возвращаются вспять. И не ведаю я той дороги, что в полночь уводит, той развилки, что где-то, что где-то на Млечном пути. Так, наверное, люди из жизни друг друга уходят. Разлюби, если можешь, а если не можешь, прости. Та-ба-ба-ба, па-па, па-па.
А разлюби, если можешь, а если не можешь.
Эй, Ромале!
Яка красива чоловіча лірика у нас в Guten Morgen.
Чавеле.
Прокидайтеся лише з нами. Ви можете нам хоча б шматочок, ні, «Зимнего сада»?
Танцювати?
Всі дуже все-таки хочуть почути, як ви вдвох її співаєте.
А я ніколи не грав. А ти можеш як там тональність там вона?
Зимний сад, зимний сад, белым пламенем объят, ему теперь не до весны. Зимний сад, зимний сад, белым сном деревья спят, но им, как нам, цветные снятся сны. Но им, как нам, цветные снятся сны. Но им, как нам, цветные снятся сны.
І пішло соло.
И свечи, и зажигалки, и
Да.
И
Да, фонарик, фонарик
люди.
платья, и белье, и летит все
і плаче.
Да и летит все вот отсюда,
в зал.
Даша, чуєш, що Даша витворяє?
девочки.
Ех, Дар'я, Дар'я.
А у кожного, у кожного ж насправді музиканта є така пісня, яку його завжди просять про- сп- заспівати десь. Це у вас це «Зимній сад»?
Ну, это и «Зимний сад», и «Ангел», и «Пепел любви», и там много песен, да, и, не знаю, там, ну, их много очень.
Хіти, усі хіти. А у вас, Віктора,
Що,
Там «Поздний
які
що?
вечер в Сорренто».
пісні, які просять завжди заспівати?
Да?
Це що?
Дивися, завжди. Ні, ну, Шикидим, ну, ні, звісно, просять,
Шикадим, ні?
Это взаимственная все-таки песня, а у него есть свои личные.
але Шикидим, то така кльова. Да, ні, давай, гарна. Тоже Сережа Лозо. Серед спеки ідуть дощі. До речі, пісня, після якої ми познайомилися з Олексієм. Ну так вийшло. Серед спеки ідуть дощі, серед ночі яскравий день, і відлуння твоєї душі, лише спомин моїх пісень. По заметах за кроком крок, через квіти до тебе вплав. Все чекаю на твій дзвінок противний, все шукав би тобі сказав.
У-у-у.
Ти подобаєшся мені, я по вікнах тебе малюю. Не кажи мені, не кажи, тільки слово ні. Ти подобаєшся мені, можна я тебе поцілую?
Алексей, потанцуйте со мною.
Не кажи мені, не кажи, тільки слово ні.
Это у нас такая...
Так, далі треба платити, перепрошую. Алло, алло, народ.
У-у-у.
Все, хватит, enough, хватит.
Играет уже мужчина.
Мій ранок починається добре.
Спасибо.
Я сподіваюся, що ваш теж.
Абсолютно вірно. Е, хочеться ще раз привітати, хто щойно до нас приєднався. Guten Morgen, доброго ранку, Україно. Я, я хотів би сказати, що одна пісня в нас є.
Мені здається, з вами дуже цікаво ходити в походи. Гітара, історії.
У нас одна пісня є. Ми з Льошею заспівати.
А зараз весела пісня.
Весела,
Зараз.
Давайте так, дійсно,
весіла.
Весела.
закінчимо наше дуже приємне інтерв'ю веселим, чимось таким позитивним, після чого
А зараз весела пісня.
Давай, давай тоді так.
захочеться прокинутись і розпочинати свій день.
Ми тоді будемо прощатися помаленьку. Я скажу кілька слів. Льош, давай ти прощайся, кажи.
Дорогие друзья, я очень рад, что мы сегодня с вами вместе.
Я дуже радий, що ми сьогодні разом.
Вот. Потрясающая ведущая Даша, которая нам сегодня дала очень классную мысль о том, чтобы наши дети вместе что-то спели.
Прекрасна ведуча Дар'я, яка дала нам гарну думку, щоб діти заспівали.
Вот. И сейчас действительно мы для вас поем веселую, позитивную песню.
І зараз дійсно ми для вас співаємо веселу позитивну пісню.
Всех поздравляю с тем, что э, все-таки началась настоящая весна.
Все-таки почалась справжня весна.
Сегодня четвёртое апреля, я всех поздравляю.
Сьогодні четверте квітня, всіх вітаю.
Давайте э, быть вместе, давайте любить э, друг друга.
Давайте будемо всі разом, давайте любити один одного. Доброго настрою, хорошого, хорошого, хорошого настрою, справжнього здоров'я міцного, через те, що це найдорожчий скарб, який тільки може бути, який Боженька нам послав. Е, бережіть себе, шануйте себе. Ми вас дуже сильно любимо. Гутен Морген. Прокидайтеся, хорошого дня. Ну а ми на такій гарній ноті попробуємо зараз всі разом. Може, Дашенька не підспіває.
Підспіваю, да?
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чарі, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чарзілля шукала, сонцю руту знайшла і мене чарувала.
Чара-па-пам.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Гірара-па-па-па-па-пам.
То є бистрая вода синіх гір.
Нара-па-па-па-тинда.
То є бистрая вода синіх гір.
Віктор Павлік, Олексій Глизін. І таке можливо лише у Гутен Морген. Прокидайтеся з нами. А ми продовжуємо. У!